Добрий ранок, друзі! Вітаю всіх на каналі Щоденник рибалки. Ось лісом їдучи. Це ставок знаходиться з Яблунова, як заїжджати в ліс, а з тої протилежної сторони Уторопи. Одні називають Яблунівський, здебільшого цей став. В лісі прекрасна місцина, як бачите. Жаби квакають, рибка плещеться. Дивіться, який ставок. Тут є і дім для риболова, що можна відпочити навіть з сім'єю, зняти на добу, там чи навіть на більше. Що мені відомо про цей ставок? Минулого року я тут був, непогано порибалив, зловив трофейного карася і також коропа. Не пригадую, який завеликий був, десь може на два-три кілограми. Також головень попадав, тут є, їх багато. Карасі, я знаю, тут є прекрасні, тут є щука, є товстолоби. Не знаю, що сьогодні буде клювати. Вже в ході процесу зрозуміло буде. Так, трошки ми тут з моїм товаришем Ігорем. Привіт! Трошки прибирали, бо там є вигрібна яма, але <clears throat> ну, не будемо про погане. Значить, що ми, е, Ігор, зараз який план? Ось тобі місця. Тут, тут, тут. Закидуй. Лови рибу. Зараз трошечки поснідаємо. Контактний номер телефону господаря ставу я дам в описі до відео, щоб кожен з вас міг позвонити, договоритися за риболовлю.
Так, я спочатку йду місця якісь знайти. Значить, я вдягнув риболовний костюм захисний і буду залазити кудись, кудись, кудись. Так, ну що ж, є. Ну, може, зараз ще одне там. Поки що тут. І досить. Бо такий намол, намол тут жахливий просто. Хотів там далі. Нічого, може з часом. Ух, яка краса. Так, ми тут загодували тобі трошечки, так?
Так.
Ти дві вудочки закинув з поплавочками. Одна на червачка, друга на кукурудзу, так?
Так.
От. А далі там буде видно. Я теж собі підгодував там десь три місця. А поки що ми що, трошечки поснідаємо. Як ти тут гарно приготував. Ну що, смачного?
Робота починається з сніданку. Як поснідаєш, так робота піде.
Ну, то будемо зараз гарно снідати. <laughs> За те, що ти тряхнув руками і поїхав на риболовлю, молодець.
Зібрав обладнання.
Навіть побачити оцю красоту, як тут гарно посидіти, напитися неначе цим нектаром, зарядитися, це вже багато що значить. Так піднімало класно.
Так.
Там червак те запариш.
Так.
Я вже зараз йду, ти так стараєшся щось, коли навіть робиш, то щоб більш-менш в полі зору були твої поплавки.
Угу.
Добре, бо дивлюсь, що перестало. Але гарно, гарно піднімало.
А де видиш, там такий бурунчик.
Вже пройшло десь хвилин сорок, або навіть година, відколи я підгодував.
Вода ще холодна. Хоча в мене є додаткові штани. А це, звичайно, впливає на клювання, особливо коропових теплолюбивих видів. Місце номер два. Місце номер три. А тут дуже мала глибина. Це перша риба тут в цьому році.
Та, та.
Молодець.
Все випускаю, не росте трохи, бо то пішов би їсти вже.
Най росте, як скажеш. Узяв він на опариша, та?
Так.
Так, друзі, зняв я вейдерси і вбираю ще теплі штани. Ну його в баню, холодно. Тут на цьому ставку дуже велика глибина, плюс ліс. І очевидно, що вода ще так не прогрілась добре. Одне коло я пройшов, скільки три підгодовлених місця і ноль. Зробив я невеличку перерву, попив з Ігорем кави і знову пробую закидувати. Починається невеликий вітерець. Можливо, що він якось допоможе мені. Ух, ніфіга собі! Це капут. Не знаю, що це було, але це був якийсь чисто удар. Продовжую друге коло. Дивіться, яких пуголовків.
Не клює. І не знаю, яка причина. Надіюсь все-таки, що кивок мене не підведе. І я рибу впіймаю. Можливо, що нема кльову, бо ще вода не прогрілась достатньо. Може, ближче до обіду почне клювати. Є такі ставочки, що зранку не хоче брати, а під обід розкльовується. Та ти вже проспав, та це так потягнуло, аж вудку вдарило.
Аж за з- ки- е, за-
Є, є, є вроді ще там.
Чекаю.
Ніфіга собі, оце потягнуло, це так як короп.
Так.
Друзі, як би не було дивно, але вже одинадцята година, а я без риби. Дивіться, друзі, як я далеко заліз від берега. Ще тут підгодую, бо взагалі не клює. Просто якийсь капець. Риє. Реально риє. Бульки йдуть. Якраз я закинув самий епіцентр. Опля! Ігор! Диви! Оце паце. Оце пацюк. Не давати слабину.
Та ти, йолки-палки. Не стає. Підсак не розкрив більше. Це капець. Де він там? Влізай. Фу. Ну це капець. Оце була боротьба. Ух ти ж. Гарний пацючок. Ну, друзі, кабанець. Думаю, кілограма чотири має. О, який він класний. Друзі, ловлю на консервовану кукурудзу. Реклами ніякої не роблю, тому що купляю, просто купляю на фірмі і нічого тут такого немає. Ну що ж, друзі, може ще один короп спокуситься. Я ж, я ще навіть толком глибину не, не встиг викласти. Це капець. Підійшов, підійшов на, на прикормку, ти розумієш? Так, це, мабуть, та, це, мабуть, самочка.
Яка красуня.
Давай її відпустимо.
Да. Напевно.
Ух, пошурувала.
Порвала. Приємно відпускати. Я вже закохався в цей ставочок. Він мені став дуже подобатись. Неважко догадатися чому.
Це дуже-дуже таке цікаве питання. Як так?
А що, дивись, природа просто чудова.
Так. Легонький вітерець.
Рибка зранку не брала, але тепер вже трошки роз, розкормилася і почала клювати.
Ну.
Легонько, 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 легонько. Легонько, легонько. Від, ні, в сторону від води, легонько на берег. Плавно, не піднімай, не під... по воді веде. По воді, по воді, по воді, ще, ще, ще. Ох ти молодець. Візький карась класний. На що взяв?
О, черв'як опариш.
Супер, весь кльов починається. Але який капітальний. Поздоровляю тебе. Квіти такі гарні. Я вже, друзі, більше нікуди не йду, тільки на це місце, де я впіймав двох коропів. Було ліпше. Так. Риє там, риє. Ах, куди, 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 куди? А де я? Тримай, дядя Саша, тримай, куди? Фу. Ще є кабанчик. Я недавно побував на озері, знімав відео, де коропи клювали. Рибалив у рибацькому раю.
То я скажу вам, що тут мені набагато краще подобається. Тут природа краща. І я завожу, залажу в воду, мені це так цікаво, по поясу в воді, борюся з тими коропами. Там таке сидів на березі, на ящику, знаєте. Не так було, хоча теж було дуже цікаво, але тут оця природа, це щось. Це набагато краще. Більше емоцій. Знаєте, друзі, я, мабуть, буду все-таки закінчувати риболовлю, тому що дуже холодно мені. Хоча там теплі штани у мене. Але чую, що нирочки ззаді вже починає прихватувати. Короп крутиться, однак зараз він не хоче брати. Тому надіятись на якусь ще покльовочку нема сенсу. Риболовля і так відбулася, і дуже гарна, дуже гарна. Я дуже задоволений, що я сьогодні сюди приїхав. Рибка є, короп завзятий, бореться чудово. Маса емоцій я пережив, поки його витягував. Просто супер. А здоров'я треба берегти, тому я зараз уже буду виходити з води. Ну ось і прийшов час закінчити риболовлю і їхати додому. Мені ставочок дуже сподобався. Чудові коропи, гарно змагаються, сильні, енергійні. Я отримав масу задоволення від такої риболовлі. Одного коропа самочку, нехай не реститься, я відпустив, мабуть, була з ікрою. А два чудові коропа беру собі одного і одному дам Ігорю. Ну а тепер що? Прощаюся з вами і кажу, друзі, всього вам найкращого, миру, здоров'я, любові, доброти, наснаги в житті. Бувайте здорові! З вами був Щоденник рибалки.